Може, не знаю, я подосліджую, ви теж там, якщо вам цікаво, перевірте. Тому ось це голодування – це не якась там неймовірна дія. Хоча, хоча ефект перезавантаження сто відсотків присутній, бо людина живе своє життя. Тут вона потрапляє в дуже жорсткий голод, і вона умовно вмирає. Мозок, єдине, що хоче під час свого життя, не вмирати. І він, е- і він сто відсотків перезавантажується. Ось на цьому стресі у людині проходять певні усвідомлення, да, бо там, там в мозку щось змінюється. І тіло ніби регенерується швидше, щоб мозок не помер. І ось після цього, коли людина виходить, вона типу здоровіша. Це, це прикольна практика, насправді, якщо розуміти, як її робити. А для цього потрібно знати, чи немає у мене там проблеми з моїм тілом, чи немає у мене тих запалень, про які я нічого не знаю. А потім вже, там, якщо потрібно, прям якщо потрібно, є і більш, точніше, менш радикальні способи. Без фанатизму. Має місце бути сто відсотків.